Шукаєте вдалий рецепт млинців? Приготуйте ці млинці на молоці. Тонкі, ніжні, немов шовк, рум'яні, ароматні, тануть у роті, готуються швидко, а з'їдаються ще швидше. Цей рецепт ми готуємо вже багато років, і він не поступається жодному рецепту млинців. В миску вбиваємо 4 яйця, 50 мл олії, дрібку солі, збиваємо вінчиком 1 хвилину. Далі всипаємо 2 столові ложки крохмалю та 2 столові ложки борошна. Збиваємо вінчиком, щоб не було грудочок. І поступово вливаємо 500 мл молока. Смажимо млинці на олії по одній хвилині з двох сторін. Не забувайте перед кожним млинцем помішувати тісто, щоб крохмаль не осідав на дно миски. Приготуйте за цим рецептом. Всім смачного і до зустрічі на каналі!